10 листопада. Зранку було сонечко. І знову трішки проглядає. І ліс красивий. В ньому різні грибочки. Різні. От, всякі. Ну, ще так гарно, потепліло знов. Може, і гриби знов підуть рости, того що знайшовся тільки один білий великий. І який гарний. Прекрасний. І що це? І польські гарні. Також гарні. І тут треба дирочку закрити. Можливо, і на той рік буде. Тут дуже тут багато грибів. Ось рядовок, так скільки хочеш.